Поговоримо трошки про звернення, як саме його оформити, щоб це було правильно, і звернутися до нас в разі, якщо виникає така потреба. Кожен учасник освітнього процесу може звернутися до, подати до управління служби звернення, це може бути в усній або письмовій формі. При оформленні звернення обов'язково необхідно дотримуватись таких вимог, які визначені законом України про звернення громадян. Там мають бути такі обов'язкові реквізити. Тобто має бути зазначено прізвище, ім'я по батькові заявника, місце проживання громадянина, обов'язково викладено суть порушеного питання, зауваження, пропозиції чи скарги, також підпис заявника, заявників у разі, якщо це колективне звернення, із зазначенням дати. В електронному зверненні, якщо це буде електронне звернення, то також необхідно зазначити електронну поштову адресу, на яку заявнику може бути надіслано відповідь або відомості про інші засоби зв'язку з ним. Ну, наприклад, це може бути номер телефону, за яким можна зв'язатися з заявником і вже уточнити, як саме йому зручно буде отримати таку відповідь. Чи це буде поштове відправлення, чи на електронну адресу надіслано. Звернення надіслане з використанням мережі інтернет, це є електронне звернення, воно є різновидом письмового звернення, і всі реквізити, про які ми тільки що проговорили, вони також обов'язково мають бути дотримані під час направлення електронного звернення. Хочу звернути вашу увагу на статтю восьму Закону України про звернення громадян, в якій зазначено, що письмове звернення без зазначення місця проживання, яке не підписане автором або авторами, а також таке, з якого неможливо встановити авторство, воно визнається анонімним і розгляду не підлягає. Це дуже важливо через те, що іноді дійсно трапляються такі випадки, коли звернення є анонімним, і ми, як орган державної влади, просто ну, не можемо його розглядати і немає контактів, як зв'язатися з заявником, щоб повідомити про правильне його оформлення і щоб воно відповідало вимогам, встановленим законом. То анонімні звернення не підлягають розгляду. Також при формува... при написанні звернення акцентуємо вашу увагу на тому, що ми радимо викладати в більшій мірі факти, а не оціночні судження. Через те, що тут має бути дуже таке чітке розмежування, через те, як конкретні факти вони можуть бути продемонстровані, то достовірність оцінок, оціночних суджень вони просто не підлягають ніякому доведенню і дуже складно встановити справді їх наявність та справедливість. Тобто викладаємо конкретні факти, а ще краще, якщо є така змога, є така можливість із підтвердженнями. Можливо, це будуть якісь скріни, можливо, це будуть якісь документи, можливо, це будуть якісь Навіть переписки у Вайбері, які ну, заскрінені, також ви можете додавати до своїх звернень. Е, Іноді трапляються такі випадки, що питання, які порушені у зверненні, вони не відносяться до саме повноважень управління служби. То відповідно до законодавства України в термін не більше п'яти днів ми пересилаємо за належністю відповідне звернення тому органу чи посадовій особі, до компетенції якої входить його розгляд, і про це обов'язково повідомляється заявник. І якщо вже ви звертаєтесь до нас, до управління служби, якщо у вас виникають такі, така необхідність, то ви можете звернутися до нас з одним із таких способів. Це можна, можна подати письмове звернення через головного спеціаліста з комунікацій та організаційного забезпечення за адресою місто Полтава, вулиця Коваля, три, кабінет сто вісімнадцять. Воно відразу буде зареєстроване, і ви зразу можете поцікавитись реєстраційним номером, і ви його отримаєте зразу ж. Можете викласти усне звернення на особистому прийомі громадян або за номером телефону, який ви зараз бачите на екрані, або надіслати його на поштову адресу. Це також можна на Коваля три зробити, або на електронну адресу, ну, яку ви зараз бачите на екрані, S P A Poltava S P A gov крапка U A. Всі наші дані, всі наші контакти, які ви зараз бачите, вони у нас, вони офіційно оприлюднені, вони є на нашій фейсбук-сторінці і також вони є на офіційній сторінці Державної служби якості освіти України у розділі «Територіальні органи», там є наша сторінка, там також оприлюднені всі наші контакти, на які ви можете звертатися у разі необхідності.